Штопа, штопа, му-та-ту-ли! а а а вдома! Одну хвилинку. Є тула дівчинки, є дружина. А де дівся Леновенький? Ось він! О, мій бомбончик! Віся! Я знаю, ти любиш свого тата. -та. Скажи, тата! Тата. -та. Звичайно ж, він тебе любить, але чогось ніколи цього не показує. Навіть мовою тіла. Так, гру молодший, правда? Гру, є нагальна розмова. Ваша сім'я у небезпеці. Що? Максим Легат утік з в'язниці. я тобі помщу. Тут навіть є! Я люблю це місце! Найважливіша складова операціон – це передбачити лепотенційні загрози.

パイアロイデポーズ